Щоб краще запам'ятати і швидше пригадати всі властивості геометричної фігури, достатньо просто запам'ятати, як вона виглядає, і правильно її намалювати. Отже, давайте спробуємо считати всю інформацію з правильної картинки ромба. Поїхали. Що ми можемо сказати про її сторони? Про сторони ромба я бачу, що вони всі однакові. Це видно з правильно намальованої картинки. Однакові, да, воно так і є, всі сторони ромба рівні. Що ще я можу сказати про сторони? Що протилежні сторони А Б і Д С паралельні. А Д і Б С також паралельні. Так, воно і є. Далі, яка ще властивість може бути? Ми сказали, по сторонам може бути ще по кутам і по діагоналям. Все, більш нічого там в ромбі немає. Отже, що ми можемо сказати про кути? Видно неозброєним оком, що кут Б, він такий самий, як кут Д. Так, воно так і є. Кут Б дорівнює куту Д. Те ж саме я можу сказати про кут А і кут С. Кут А дорівнює куту С. Отже, що можу сказати про кути? Що протилежні кути один напроти одного в ромбі рівні. Далі, що ми можемо ще в ромбі провести? Ми можемо провести діагоналі. Проводимо діагоналі, це такі відрізки, які з'єднують протилежні вершини. І також зчитуємо інформацію. По-перше, саме перше, що я бачу, що точкою перетину діагоналі діляться пополам. Дійсно, воно мені так здається, і воно так і є, що, от бачите, відрізочок А О, він такий самий, як відрізочок О С. Так і є, А О дорівнює О С. Крім того, мені ще здається, що Б О таке саме, як О Д. Так, воно і є. Також діагональ Б Д ділиться точкою перетину пополам. І ще більше я бачу, що діагоналі перетинаються ось тут під прямим кутом. Видно? дев'яносто градусів, воно так і є. Це яскрава особливість ромба, ознака ромба. Якщо діагоналі в паралелограмі перетинаються під прямим кутом, то такий паралелограм є ромбом. До речі, ромб є паралелограмом. Чому? Тому що його протилежні сторони паралельні і рівні. Далі, що ще можу сказати про діагоналі? Ще, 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 дивіться уважно. Можемо побачити, що цей кутик, він такий самий, як цей. Правда ж? Дивіться, цей кут такий самий, як цей. Більш того, цей кут такий самий, як цей. Отже, наша Б Д діагональ є нічим іншим, як бісектрисою, правда, кута Б, з якого вона виходить. Так само А С є бісектрисою кутів А і С, тобто ця половинка дорівнює цій, і ця половинка дорівнює цій. Все, всі властивості ми считали просто з картинки. Користуйтеся.